Існують фінали ігор, які на довгі роки розколюють спільноту гравців на два непримиренні табори. І, мабуть, жоден фінал не викликав стільки суперечок, люті, сліз та оговорень, як рішення, прийняте в кінці The Last of Us. Але щоб по-справжньому зрозуміти всю вагу та складність цього вибору, недостатньо просто знати, що сталося в лікарні. Треба пройти весь цей довгий, жорстокий та емоційно виснажливий шлях разом з героями. Уявіть собі світ, що впав. 20 років тому грибкова пандемія кордицепсу перетворила більшість людства на агресивних сліпих монстрів. Цивілізація, якою ми її знаємо, зникла. Залишилися лише жорстокі військові диктатури в карантинних зонах, невеликі незалежні поселення та безкраї небезпечні території, де правлять бандити та інфіковані. В цьому світі живе Джоел, втомлений, цинічний контрабандист, який 20 років тому на самому початку апокаліпсису трагічно втратив свою єдину доньку Сару. Він вже нікому не довіряє і ні про кого не піклується, крім себе та своєї напарниці Тес. І є Еллі, 14-річна дівчинка, що народилася і виросла вже після падіння світу. Вона зухвала, дотепна, але в її очах надія, бо Еллі має імунітет. Укус не перетворив її на монстра. Вона потенційний ключ до створення вакцини та порятунку всього людства. Історія The Last of Us – це історія їхньої подорожі через всю країну. Подорожі, яка починається як простий контракт доставити вантаж в особі Еллі до угрупування світляків, що намагаються створити ліки. Але чим вона закінчується? І чи мав Джоел право зробити той вибір, який він зробив? Давайте пройдемо цей шлях разом і спробуємо розібратися. Все починається як звичайна бізнес-угода. Для Джоела Еллі це не більше, ніж вантаж. Проблема, яку треба доставити з точки А в точку Б в обмін на зброю. Він тримає дистанцію, він холодний, він не хоче прив'язуватися. Бо він знає, в цьому світі прив'язаність – це слабкість, яка веде до болю та втрати. Але спільна подорож невблаганно змінює все. Після смерті Тес, яка просить його зробити так, щоб ця подорож мала сенс. Після зустрічі з Білом, який показує, до чого призводить повна самоізоляція. І особливо після трагедії братів Генрі та Сема, коли Джоел знову на своїх очах не зміг врятувати дитину. Його ставлення до Еллі починає змінюватися. Він бачить у ній не просто ключ до порятунку людства. Він починає бачити в ній свою доньку, свій другий шанс. Ця подорож загартовує їх обох, змушує довіряти один одному, рятувати одне одного. Кульмінацією стає зима, коли поранений Джоел знаходиться на межі смерті, а Еллі сама піклується про нього, полює, бореться. А потім, коли Джоел одужує і знаходить її в полоні канібалів, ми бачимо, на що він готовий заради неї. Це вже не просто захист цінного вантажу, це лють батька, що рятує свою дитину. На цей момент їхній зв'язок стає непорушним.
І ось, коли їхня емоційна подорож досягає свого піку, гра ставить перед нами і перед Джоелом одну з найскладніших етичних проблем в історії відеоігор. Щоб краще зрозуміти її суть, варто згадати один знаменитий уявний експеримент з філософії – проблему вагонетки. Цю задачу сформулювала британська філософиня Філіппа Фут ще в 1967 році. Уявіть, некерована вагонетка мчить по колії, до якої прив'язані п'ятеро людей. Ви стоїте біля важеля, який може перевести вагонетку на іншу колію, але на тій іншій колії прив'язана одна людина. Що ви зробите? Смикнете за важіль, пожертвувавши одним заради порятунку п'ятьох, чи нічого не робитимете, дозволивши вагонетці вбити п'ятьох, але не стаючи безпосереднім винуватцем смерті одного? Ця проблема ідеально ілюструє зіткнення двох основних етичних підходів. З одного боку, утилітаризм, який стверджує, що правильним є той вчинок, який приносить найбільше блага або найменше шкоди для максимальної кількості людей. З цієї точки зору врятувати п'ятьох ціною одного – це логічно, раціонально і виправдано. З іншого боку, деонтологія або етика обов'язку, яка каже, що існують певні універсальні моральні правила. Наприклад, не вбий, і сам акт вбивства є поганим, незалежно від його наслідків. І саме з позиції цього жорстокого, але прагматичного утилітаризму і діють світляки у фіналі гри. Вони бачать Елі як ту саму одну людину на іншій колії. Її смерть, хоч і трагічна, є необхідною жертвою заради потенційного порятунку мільйонів, заради п'ятьох на основній колії. Навіть їхня лідерка Марлін, яка особисто знала матір Елі і дала їй обіцянку піклуватися про дівчинку, приймає це важке рішення. Її обов'язок перед ідеєю порятунку людства переважує її особисті почуття та обіцянки. З точки зору виживання виду, їхній вибір холодний, безжальний, але логічний. Це аргумент за людство. Але Джоел, він не філософ, що сидить у затишному кабінеті. Він не розв'язує абстрактну проблему вагонетки. Він людина, яка пройшла через пекло, і його вибір – це не логічний розрахунок, це глибоко особиста, емоційна, майже інстинктивна реакція на ситуацію. Щоб зрозуміти його вчинок, нам треба повернутися на 20 років назад, у перші хвилини гри до того найстрашнішого моменту в його житті, до смерті його єдиної доньки Сари, яка померла у нього на руках. Ця травма, ця втрата визначила все його подальше існування. Він закрився від світу, став жорстоким, цинічним, нездатним на прив'язаність, бо світ вже одного разу забрав в нього найдорожче, і він боявся знову відчути цей біль. І ось в його житті з'являється Елі. Спочатку так, це просто вантаж, проблема, яку треба доставити з точки А в точку Б.
Потім набридлива, зухвала попутниця, а потім, крок за кроком, через спільні небезпеки, втрати та рідкісні моменти тихої радості, вона починає руйнувати його захисні мури. Він знову вчиться піклуватися, довіряти і, що найстрашніше для нього, любити. Мені здається, кожен, хто проходив цю гру, відчував цей переломний момент. Можливо, це була сцена з жирафами або коли вона намагалася врятувати його взимку. Еллі стала для Джоела не просто супутницею, вона стала його другим шансом. Шансом знову стати батьком, знову бути захисником, знову знайти сенс у цьому жорстокому, позбавленому надії світі. І коли він дізнається, що цей самий світ знову хоче забрати в нього доньку, цього разу, заради примарної надії на загальне благо, його вибір стає для нього самого абсолютно очевидним. Це вже не дилема про вагонетку з якимись незнайомцями. Це вибір між абстрактним ворожим людством, яке не раз його зраджувало і розчаровувало, і конкретною реальною людиною, яка повернула йому сенс жити. Його обов'язок не перед ідеєю, а перед нею. Тож вчинок Джоела – це не просто холодний егоїзм. Це найвищий прояв батьківської любові та захисного інстинкту, помножений на глибоку травму минулого. Він обирає свій маленький особистий світ, бо великий світ для нього давно помер ще тоді разом із Сарою. Але геніальність цієї історії в тому, що автори гри не дають нам простих відповідей і не роблять жодну зі сторін абсолютно правою. Вони свідомо залишають сірі зони, які змушують нас сумніватися абсолютно у всьому. Подумаймо, чи були світляки такими вже благородними рятівниками? Вони збиралися вбити дитину, навіть не запитавши її згоди, не давши їй зробити власний вибір. Це вже величезна етична проблема. Чи мали вони на це моральне право навіть заради вищої мети? І чи був результат гарантований? А що, якби вакцина не спрацювала? Або якби світляки, ця ослаблена, майже повністю розбита організація, не змогли б її масово виробити та розповсюдити, і вона б стала лише інструментом влади в їхніх руках у боротьбі з військовими? Питань більше, ніж відповідей. Але чи був Джоел бездоганним героєм в цій ситуації? Його мотивація, хоч і по-людськи зрозуміла, все ж є глибоко егоїстичною. І найголовніше, його фінальний вчинок, що ставить крапку в цій історії. Він бреше Еллі. Він дивиться їй в очі і краде в неї правду. Він забирає в неї можливість самій вирішити, як жити з тим, що сталося, і який вибір зробила б вона. Він рятує її фізично, але, можливо, назавжди руйнує найцінніше, що було між ними Довіру. Після того, як вона дізнається, заради чого її планували вбити, вона сама каже, що зробила б цей вчинок і що це був би її сенс життя. І саме тому фінал The Last of Us – це не задача з підручника з єдиним правильним рішенням. Це дзеркало, яке гра ставить перед нами, змушуючи замислитися над складними питаннями без простих відповідей. Гра не засуджує і не виправдовує Джоела. Вона просто ставить нас перед фактом його надзвичайно людського, недосконалого, егоїстичного і водночас безмежно люблячого вибору. І залишає нас з одним головним питанням: а що б зробив ти? Що важливіше: абстрактне майбутнє невідомого людства чи твій власний конкретний живий світ в особі однієї найдорожчої для тебе людини? І на це питання, мабуть, немає і ніколи не буде правильної відповіді. А який вибір зробили б ви на місці Джоела? І чи вважаєте ви його вчинок правильним? Напишіть свою думку в коментарях. Мені буде надзвичайно цікаво почитати та обговорити цю велику дилему. Величезне дякую, що додивились цей ролик до кінця. Якщо вам сподобався цей аналіз, то поставте лайк, підпишіться на канал Детальний мандрівник геймінгу, щоб не пропустити наступні відео. І якщо бажаєте, можете підтримати мене за посиланнями внизу під відео. Дуже дякую тим, хто підтримав, а саме Генію, Михайлу Топ Тренд Лайф та якомусь Владу. До зустрічі!